Вітаю вас, діти! Сьогодні пропоную вам прослухати цікавий віршик про сороконіжку та відповісти на декілька запитань. Вийшла раз сороконіжка прогулятись в парку пішки. Та похід був невеличким, бо згубились черевички. Тож в неділю на базарі прикупила 20 пар їх. Щоб взуття не забувати, заходилася взувати. У неділю їх взувала, в понеділок шнурувала, закінчила у вівторок, бо одна, а ніг аж 40. Ось такий віршик, малята, я хотіла вам сьогодні прочитати. Скажіть, будь ласка, про кого віршик? Так, про сороконіжку. Що вона зробила? Що трапилося? Так, вона загубила черевички. Що зробила потім сороконіжка на базарі? Так, вона купила собі взуття, молодці. Чи довго взувала взуття сороконіжка, дітки? Так, довго. А чому? Бо вона одна, а ніг у неї багато, розумнички. Сподіваюсь, вам сподобався віршик. До нових зустрічей, малята!